Роз'яснення щодо чину християнського похорону. Браття, не хочемо, щоб ви не знали, щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. 1 Солонян 4, 13, 17. життя людини є священним Божим даром. Бог покликав людину з небуття до вічного життя, створивши її на свій образ і свою подобу. через непослух людини, Богові у світ. Увійшов гріх, а разом із ним з'явилися страждання і смерть. Порівняй буття 3, 17-19. Сам факт смерті людини вказує на те, що в межах земної дійсності та часу неможливо осягнути повноти життя. Все суєта людська, що не залишається по смерті, не залишається багатство, ні супроводить слава, де є мирська пристрасть, де мрія продочасне. Де золото і срібло, усе порох, усе попіл усе тінь співаємо під час чину похорону. Водночас смерть є подією, до якої людина, покликана постійно готуватися, бо її вічне життя залежить від земного життя. Христова Церква вірить, що Христос, подолавши гріх і смерть, відкриває перед людиною перспективу Воскресіння до вічного життя. Коли ми у Христі, то кожна хвилина нашого життя, а зокрема, момент смерті, сповнені постійної пам'яті про нього. Він своїм життям, стражданням і хресною смертю в повні віддався волі Отця. Порівняй Луки 22.42. Кожен християнин у Христа хрест... у хрестився, у Христа зодягнувся. Порівняй Галатів 3:27. А тому Він є для нас спасенним прикладом, який ми покликані наслідувати для християнина виконання волі Отця з допомогою Святого Духа перетворюється на щоденну потребу жити і вмирати для Господа. Бо коли ми живемо, для Господа живемо, і коли ми вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. Послання до римлян 14.8. Християнин з готовністю приймає годину смерті, призначену і вибрану Господом, який єдиний знає, що є справжнім добром для кожного його творіння. Тому в християнському житті не має бути ні розпачу через смерть близьких, ні паралізуючого страху перед власною смертю. Я, Воскресіння і життя. Сказав про себе Господь Ісус Христос Івана 11, 25. А це означає, що, хоча кожна людина і зазнає смерті та вірою Ісуса Христа, вона перейде від смерті до життя, бо смерть, як останній ворог людини, буде знищена. Порівняй 1 Коринтян 15,26. Цю богословську правду про неостаточність смерті церква має на увазі, коли називає покійну людину усопшою. Блаженні мертві, що в Господі вмирають, сказано у Святому Письмі, книга Откровення 14,13. Тому кожна людина покликана підготуватися до переходу у вічність та до зустрічі з Господом. Щоб стати на судищі і дати отвіт за свої діла. Церква знає про людські обмеження і слабкості, а тому через свою заступничу молитву є і вуляє материнську турботу піку над грішними та слабкими членами Христового тіла. У кожній людині церква бачить образ несказаної Божої слави, хоча й уражений язвами гріховними. Вона молиться, щоб Господь возвів людину до своєї подоби, аби вона прийняла образ давньої краси, щоб він упокоїв померлого в країні живих, двері раю відчинив йому, жителем царства показав його і подав відпущення гріхів. Через похоронні обряди церква виявляє свою пошану до тіла померлого християнина, храму Святого Духа і освяченого причастям божественних тайн з тіла і крові Христа Спасителя. У похоронних стихірах і піснеспівах знаходимо глибоке розуміння людської психології, плачу і ридаю, коли роздумую про смерть. Яка розлука обраття, яке ридання в теперішню хвилину? Природньо, що людина перед лицем смерті висловлює свій біль і жаль. Однак в Христі перед нею відкриваються двері життя вічного. Ми, християни, віримо, що мертве і бездиханне тіло воскресне та задягнеться в красу нетління і безсмертя. Порівняй перший Коронян 15.53. Чин християнського похорону є церковною подією, церква, очікуючи Воскресіння померлих, проваджає тіло людини у блаженну путь. Цей супровід починається молитовним читанням псалтаря при домовині померлого. І продовжується літургійною молитвою чинів парастасу і похорону та процесію на цвинтар. У цих похоронних обрядах християни тайно являють побожних мужів і жінок, які супроводжували тіло Христа після його смерті на Христі, а також жінок-мироносиць, які при гробі Христа почули. Благовість Воскресіння, через це навіть у сумних похоронних обрядах християни сповідують віру у хри... Воскресіння. Чин християнського похорону це молитва, яку церква особі священнослужителів і вірних підносить за покійного християнина. З одного боку, це молитва до Господа за прощення гріхів покійної особи. А з іншої прохання до нього прийняти її в свої обійми, бо вона чекала цієї зустрічі. Прощення гріхів конче, потрібне усім, бо немає людини, що жила б і не грішила. Молитва священника під час панахиди. Тому церква, приймаючи рішення про звершення християнського похорону, звертає також увагу на те, наскільки покійна особа готувалася до зустрічі з Богом і чи хотіла вона бути зі святими. Залежно від того. Як померла особа провела своє християнське життя, церква звеншує на неї чин християнського похорону або в урочисти, або урочистий, або неурочистий спосіб, а чи взагалі відмовляє у ньому. Приймаючи рішення до цього, священники мають керуватися пастирською второпністю та розважливістю. Одночасно слід пам'ятати, що на похороні необхідно уникати будь-яких привілеїв чи дискримінацій, пов'язаних із соціальним статусом померлого. Урочистий спосіб передбачає наявність у чині церковного похорону таких елементів, як парастас у домі померлого. Процесійний хід із христом і з хоругвами, супроводжуваний священником, влеченим в епітрахи та фелон, і відповідним літургійним співом биття у дзвони, занесення домовини з тілом до храму, застосування кадила і тощо. Урочистим способом ховають померлих, які вели ревне християнське життя, брали участь у богослуженнях. Приймали святі таїнства, були небайдужими до парафіяльної діяльності, подавали добрий приклад. У разі неурочистого способу чину церковного похорону обмежують деякі похоронні елементи священник не використовує філона і кадила, не бере участі у процесійному ході, похоронну процесію очолює тільки хрест без процесій – Домовину з тілом не заносять до храму, також відсутні деякі інші обряди, які мають місце під час урочистого способу похорону. У неурочистий спосіб церква хорони тіла померлих, які рідко брали або не брали участі у богослуженнях, не приймали святих таїнств, вели аморальне життя і тому подібне. Церква відмовляє. У чині християнського похорону нехрещеним особам, якщо вони не мали наміру прийняти святого таїнства хрещення, відлученим від церкви, атеїстам, свідомим самогубцям, а також тим, хто перед смертю не подав якогось ознак каяття і грішникам, чий похорон може викликати прилюдне згіршення вірних. Таких осіб хоронять в окремо відведеному місці християнського цвинтаря, де це є можливо, Священнослужитель, керуючись парстерською второпністю з огляду на духовне добро родини і близьких осіб та їхнє прохання може запечатати могилу. Окремої уваги вимагає проблема похорону самогубців, смерть через самогубство. Лягає важким несподіваним тягарем на родичів та близьких померлого, церква, усвідомлюючи безповоротність і неповторність такого чину, який є важким проступком проти святості і недоторканості людського життя, глибоко переживає втрату одного своїх членів та спішить духовно підтримати його рідних і близьких. Тому, хоч вона згідно з давньою практикою відмовляє в церковному похороні свідомому самогубцю, однак не може обділити милосердям і християнським співчуттям його рідних та близьких, поручаючи долю покійного Божому милосердю, меж якого людина не встановлює і вповні не може збагнути. Церква через присутність священнослужителів під час погребіння самогубця прагне скерувати слово поучання і перестороги до живих». У таких випадках. Вона також старається допомогти рідним і близьким, закликаючи їх не втрачати надії на безмежне Боже милосердя та наголошуючи при цьому на важливості та силі щирої молитви за покійне, а також заохочуючи до діл милосердя та посту. В усіх перерахованих випадках слід пам'ятати, що сама тільки недобра слава пропокійного не є причиною обмеження почастей християнського похорону або відмови в ньому. Підставою для цього може бути лише те, що урочистий спосіб проведення похорону призведе до загального згіршення вірних. Церква, обмежуючи почесті християнського похорону або відмовляючи у ньому, намагається уникнути прилюдного згіршення і жодним чином не приписує собі права давати остаточний вирок щодо посмертної долі померлого та не судить його. Лише Господь, єдиний серцевідець, знає, в якому стані душі кожен смертний. Переступає поріг вічності, церква лише прагне звернутися з повчанням до живих. До інших своїх членів, заохотити їх до ревного християнського життя та до більшої відповідальності за свою, свою поведінку. Водночас, вона, як милосердна мати, вручає покійного в руки Господа і закликає до молитви за нього всіх, а особливо рідних і близьких. Таким чином, церква бере до уваги не тільки особу померло, а й духовне добро найближчих йому людей і супроводжує їх молитовною підтримкою та розрадою. Синод єпископів Верховного архієпископства Української греко-католицької церкви розробив детальні вказівки щодо поодиноких випадків християнського похорону. Та довів до відома духовенства. Турбота церкви пропокійного не обмежується лише похованням Його тіла. Помагаємо їм і пам'ятаємо про них, закликає нас Іван Золотоустий, якщо сини Йова були очищені жертвою Свого Ця, чому ми сумніваємося, що наші жертви за померлих приносять їм певну тіху? Не вагаємося допомагати тим, що відійшли. І жертвуємо за них наші молитви. Бесіда на перше послання до Корінтян 41,5. Як читаємо у Святому Письмі, це свята і благочестива думка приносити жертву приблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріхів, порівняємо Друге Макавею 12,45.46. Тому церква молиться. І Після чину похорону, у господа, прощення гріхів померлої особи та упокоєння її душі. На місці, де праведні спочивають, виявляючи свою материнську опіку стосовно покійних членів Христового тіла, вона молиться за померлих, поминаючи їх божественні літургії у дні сленського поминання померлих під час парастасів, панахит, зокрема 9-го, 40-го сорокового річницю смерті. Церква також заповідає нам чинити діла милосердя, поминати. На заупокійних богослуженнях та приватно молитися за покійних родичів, близьких і добродіїв не лише при зазначених нагодах, але якомога частіше навіть щодня. Турбота про померлих виявляється і в шанобливому ставленні до місця їх погребіння. Саме тому церква заохочує доглядати та відвідувати цвинтарі, закликає до літургійної і приватної молитви на могилах рідних і близьких. Особливо християнською чеснотою є догляд за могилами і молитва за тих, які не мають нікого, хто б за них молився. Нехай ці роздуми допоможуть з християнською надією ставитися до смерті наших ближніх та заохотять нас до ревного духовного життя, щоб ми змогли належним чином підготуватися до останньої хвилини свого земного життя, блаженніший Любомир, дано в Києві при соборі Воскресіння Христового 31 жовтня 2009 року. Узагальнюючи, вище сказано, скажемо, що самогубство самою своєю суттю є тяжким гріхом, так як ітаназія, обидва ці гріхи спрямовані проти Бога, єдиного Господа нашого життя. Але коли мова заходить про відспівування, Тобто похорон, церква стоїть не перед теоретичними питаннями, хоч би якими вони були важливими і серйозними, а перед конкретними людьми. І тоді слід ретельно зважити ті причини, які привели людину до того чи іншого рішення. Коли ми маємо справу з самогубцями, то дуже часто створюється враження. Що вони наклали на себе руки, будучи не в собі. Причиною самогубства може бути психічна хвороба, і в багатьох випадках моральна відповідальність особи, яка учинила цей шест, обмежена. Церква почала брати до уваги той факт. Коли дедалі частіше доводилося стикатися з людьми, які страждали на депресію. Інакше з тими, хто просить про еутаназію. Тут важко думати про психічну хворобу. Зазвичай людина приймає таке рішення в стані ясного розуму, а іноді і володіючи хорошим здоров'ям, наприклад, розпоряджаючись. Так, заздалегідь на випадок важкої хвороби, такий вибір повністю суперечить Божим і церковним заповідям. І все ж у канонах, де перераховуються випадки, яких неможливо відспівувати неприсутній випадок добровільної аутаназії. Тому що цей гріх ходить до іншої категорії, в неї включені і самогубства не викликані психічним розладом, Всі вони належать до категорії явних грішників, які перед смертю не виявили жодних ознак каяття. Очевидно, що прохання про еутаназію ставить людину в категорію явних грішників. Але і в цьому разі необхідно упевнитися у другій мові – умові. Що вона перед смертю не виявила жодних ознак каяття. Щодо особливостей похорону самогубців, то всі обмеження в церкві дорогі мої пов'язані з пасторальним мотивом, а саме з метою знеохотити християн закінчувати життя таким чином, згідно з церковним законом. Обмежувати християнський похорон слід не лише самогубцям, але і іншим представленим, які чинили важкі публічні гріхи. У кодексі канонів східних церков про це сказано так. Треба позбавити церковного похорону, якщо не подали перед смертю якогось знакаят грішників яким не можна дозволити його безприлюдного згіршення вірних. Канон 877. Прилюдне згіршення вірних стосується не лише свідомих самогубців, але також і усіх тих, які свідомо вибирали жити у важких гріхах та не розкаялися з них перед смертю. Блаженніший Любомир Гузар у своєму. Роз'яснені щодо чину християнського похорону у 2009 році пояснює, церква відмовляє в чині християнського похорону нехрещеним особам, якщо вони не мали наміру прийняти свято таїнства хрещення, відлученим від церкви, атеїстам, свідомим самогубцям, а також тим, Хто перед смертю не подав якогось знака і грішникам, чий похорон може викликати прилюдне згіршення вірних, таких очів, не від окремо відведеному місці християнського цвинтаря, де це і можливо. Священнослужитель, керуючись пастирською торопністю, з огляду на духовне добро родини і близьких осіб та їхнє прохання, може запечатати могилу. І так ми практикуємо. Це не є християнський похорон, це тільки запечатання могил. Роз'яснення видно, що обмеження що християнського похорону у греко-католицькій церкві стосується значно ширшого кола осіб, ніж самогубців. Окремої уваги заслуговує питання самогубства вищих цілей, яким є, наприклад, голодування а до, ж, до смерті. У в, в ШІЗО, підпал або щось подібне з ціллю суспільного резонансу та врегулювання якоїсь важливої справи, самогубством вищих цілей також є позбавлення себе життя, аби уникнути статевого насильства, а також завдання собі смерті у полоні, аби не видати під тортурами якоїсь важливої інформації. У всіх цих випадках. Самогубство виступає не ціллю, а засобом вчинку, тоді як ціллю є та чи інша висока ідея. Однак такий вчинок є морально злим. Не можна досягати доброї мети поганими засобами, а самогубство є однозначно моральним злом саме у тому, про що йшлося вище. Дехто може сказати, що у такому випадку і мучеництво не є чимось морально добре. Але насправді мучеництво є зовсім іншим вибором, ніж позбавлення себе життя. Мученики прагнули жити, але були насильно поставлені перед вибором або зректися істини, або бути вбитими. Їхній вибір бути вбитими, а не відступниками, є власне вибором меншого зла. Фізичне зло бути вбитим є меншим, ніж моральне зло. Стати відступником. Але при моральних обставинах вони б не вибирали ні того, ні другого. Бути вбитим зовсім не те саме, що вбити себе. Я йду на війну, але не вбивати. У мене ціль не вбити когось. У мене ціль є захистити свою державу, свою сім'ю. У свою чергу вибір людини. Чинити самогубство не є фізичним злом, а моральним злом. А отже, такий вибір завжди є поганим і морально підступним. Тут ще вартує підкреслити, що самогубство є вбивством і те, що воно спрямовано особою проти себе самої, не зменшує моральної вини. Моральна вина у випадку самогубства є потрійною проти Бога, проти себе. Та проти суспільства. Самогубство з вищих цілей, незважаючи на добру ціль, є морально поганим засобом, а отже морально поганим вчинком. Усі обмеження у християнському похороні у випадку погребення тіла померлого від самогубства, пов'язані великою мірою з пасторальними мотивами. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо ви ще не підписані, підпишіться, коментуйте, вислухайте свої думки, своє бачення, як у вас відбувається. І про лайки чи дизлайки не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!